Стиль Колор блок з'явився у 60-х роках за сприяння Ів Сен-Лорана. Він випустив колекцію із 6 суконь прямого крою з яскравими кольоровими блоками. Основні характеристики цього стилю – чим простіше, тим краще. Одяг прямого крою, без складних та зайвих деталей, лаконічний, без принтів, декору та фурнітури. Текстури та тканини будь-які. Кольори насичені, яскраві. Бажано не більше 3 відтінків в одному образі. Але не забувайте, що можна доповнювати свій лук взуттям та аксесуарами базових кольорів – білим, сірим, бежевим. Стиль Колор блок підходить сміливим людям будь-якого віку та статі, бо він пропонує необмежені можливості для експериментів із кольором, формою, текстурою. Експериментуйте та знаходьте свій яскравий унікальний образ.